Заохочення для молоді. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника вручили іменну стипендію магістру другого курсу Володимиру Кіндрачуку у розмірі 50 тисяч гривень. Хлопець став переможцем всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт і неодноразово посідав призові місця. Він розповідає, доклав неабияких зусиль, готуючи роботу на суміжну тему зі своєю магістерською, а отримані кошти планує витратити на свій професійний розвиток.
Я це сприймаю для себе як ресурс для ще більшого розвитку, щоб я використав ці кошти, щоб далі йти вперед і розвиватись. Я писав роботу на тему просування сервісного бізнесу в соціальних мережах. Я обрав цю тему, тому що вона перегукується з темою моєї магістерської. Я обрав собі такий напрям. І тому писав на цю тему, підготував теоретичну інформацію, зробив невеличке дослідження, все це оформив і так вийшло, що зайняв третє місце.
Ініціатором стипендії став ворохтянський селищний голова Олег Дзем'юк. Він переконаний, Володимир має велике майбутнє і пов'яже своє життя з наукою.
Перш за все, це молода людина, яка має великі перспективи досягнення, наприклад, науки. Да? У даному випадку ми говоримо про науку, про маркетинг, і йдеться про те, що він перспективний, він зараз на магістратурі, і ми так вважаємо, що він і в подальшому пов'яже своє життя з наукою, з навчанням, буде себе реалізовувати, власне. Це було основним критерієм щодо відбору кандидата.
Виконувач обов'язків ректора університету Ігор Цепенда наголошує, ця стипендія засвідчує підтримку і важливість молодих людей, адже саме вони є майбутнім України.
Ця сума є символічною, але в той же час засвідчує про те, що саме об'єднані територіальні громади в першу чергу звертають увагу на молодь, на її місце в розвитку краю, розвитку України. І ця тенденція є дуже позитивною, оскільки, наприклад, якщо ми бачимо і події життєві Володимира Кіндрачука, то в минулому році він став стипендіатом також дуже престижної нагороди. Це нагорода економічного форуму у Карпачі, яка у розмірі $1000 присвоюється студентам Карпатського національного університету.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».